Чому так важливо притримуватись проміжків між процедурами лазерної епіляції, яких вам назначив ваш косметолог? Пояснюю. Лазер діє на волосся, яке в момент процедури стоїть в стадії анагену. Всього е, є тридцять відсотків волосся, яке одночасно стоїть в стадії анагену, тобто стадія зародження, коли сама цибулька волосся знаходиться в фолікулі і питається від сосудика. В такому випадку енергія лазеря проникне на глибину в сам фолікул, підігріє цей пігмент і відбувається дегідратація фолікула, тобто він уже не дієспособний. Якщо ж стадія катагену, то, на жаль, енергія проникне сюди, а фолікул надаль буде діяти, тобто в ньому буде зароджуватися нове волосся. Ми підбираємо проміжки між процедурами таким чином, щоб максимальна кількість фолікул на наступну процедуру була саме в стадії анагену. Тому дуже важливо притримуватись проміжків.